Топ речей, про які я мріяла в дитинстві і так їх і не отримала. Перше, отакі туфельки. Мама пообіцяла, що вона мені їх купить на 7 років, і, ну, я досі чекаю. Те ж саме з крилами і паличкою. Я в другому класі хотіла на святі бути феєю, але мама серед всього асортименту дитячих таких всяких новорічних костюмів вибрала костюм клоуна. Далі дитяча косметика. В мене в 8 років був такий звичайний блиск. Це єдине, що з косметики в мене було. І далі вже років в 14 в мене з'явилась така вже доросла косметика. Далі я хотіла отакого великого ведмедика. Я просто вирішила, що в кімнаті занадто багато місця і мені воно дуже було треба. Ще я хотіла отакого маленького милого собачку, але, ну, мій дитячий мозок, він просто не міг додуматись до того, скільки всього треба вкласти в ту собаку. Ще мені був потрібен отакий здоровенний планшет з стілусом, здається, так це називається. Тільки одна причина, через те, що в моєї подружки був такий планшет. Ну, зараз, вибираючи між ноутбуком і планшетом, я би, напевно, скоріше всього вибрала би ноутбук. Ролики. В мене були ролики, але вони такі були, знаєте, не гелеві, в них були колеса, і вони дуже сильно тарахкотіли. А я хотіла з гелевими, отакими. Далі Бебі Борн. Ну, всі казали Бебі Бон, але ми казали Бебі Борн. В мене була лялька отака велика, її звали Настя, але її не можна було годувати, а я б хотіла, щоб її можна було годувати. Ще я хотіла отакий величезний пазл. В мене не вистачало терпіння, щоб скласти докупи 100 детальок. Але, ну, там, де 1000, то я взагалі мовчу. Ще я хотіла кіндери, дуже-дуже багато кіндерів. Мені просто їх дуже рідко купляли, то було для нас дорого, і мені якась фігня попадалася. Ну, чисто я і везіння. Далі я б хотіла на випускний в садочку дуже довге пишне плаття, але мені мама купила, да, воно модне. Зараз я дивлюсь фотографії, да, воно класно виглядало, такий приталений костюм, ну, дуже класно виглядало, але я хотіла платтячко, отаке, щоб можна було покрутити. І останнє, я хотіла сумку, як в Анні з Ранеток. Я впевнена, що це ще не всі речі, якими я довбала мамі мозок, але це все, що я змогла зараз згадати. Дякую вам за перегляд.